Вітаю! Мене звати Катерина, я менеджер компанії Doctor Yudina, і сьогодні я вам розповім про маски. Що таке маски? Маски, звичайно, не входять в щоденний догляд, це не є повсякденним, це не є базою. Але маски – це такі засоби, які допомагають набагато ефективніше боротися з різними проблемами, допомагають набагато краще робити наше обличчя та наше тіло. Почнемо ми з першої маски, маски "Relax". Це універсальна маска, вона підходить для всіх типів шкіри, вона заспокоює, зволожує, відновлює і пом'якшує шкіру. Основним компонентом є пантенол. Тому масочка є такого дуже приємного жовтенького кольору, вона дуже гарно живить, вона має регенеруючу дію, вона сприяє загоєнню ран та знімає запалення. Вона підходить абсолютно усім, вона підходить при чутливій шкірі, розацеа, куперозі, фотоушкодженні шкіри, постпілінговому та посттравматичному запаленню. Як ми працюємо в кабінеті цією маскою? Цією маскою можна закривати масажі, можна е, закривати якісь травматичні процедури. Дуже класно вона працює після пілінгів. В домашній догляд ми її призначаємо при чутливій шкірі, якщо ми хочемо укріпити судиночки при розацеа, куперозі. Якщо ми робимо курс пілінга, якраз в цей період нам потрібно відновлювати шкіру, нам потрібно живити шкіру. Тому якраз ця масочка гарно відновлює. Плюс влітку, якщо є сонечко яскраве, нам потрібно після засмаги чимось заспокоїти шкіру, це буде ідеальний варіант, адже велика кількість пантенолу допоможе набагато краще загоїти шкіру. Наступна маска – це маска антиоксидантна. Маска антиоксидантна, вона для дряблої, вона для шкіри, яка має сірий колір обличчя. До неї входить екстракт зелених овочів, артишока, брокколі, зеленого перцю, шпинату й огірка. Її ще іноді називають салатна маска, тому що ну, дійсно тут дуже багато таких активних компонентів. Також є вітаміни А, Б, К. Тут багато біологічних активних мікроелементів, флавоноїдів і ензимів. Вона в нас є і п'ятдесят мілілітрів в домашній догляд, і сто п'ятдесят для кабінетного догляду. Вона надає сяєння шкірі, посилює антиоксидантний ефект, вона бореться з ознаками старіння, насичує шкіру вітамінами, зволожує, тонізує, освітлює. Вона дає непоганий ліфтинг-ефект. Ось ви можете побачити, вона також кремова. Майже всі наші масочки є кремовими. Про винятки я розповім далі. Ось бачите, вона дуже приємна, вона дуже легесенька. Її необхідно обов'язково змивати. Якщо релакс попередньо ми можемо не змивати, наносити іноді і залишати на ніч, наприклад, то цю обов'язково змивати, адже вона дуже активна, вона може дати почервоніння шкіри легке, але не потрібно боятися. Її обов'язково наносити на суху шкіру обличчя. В кабінетному догляді ми можемо її використовувати для завершення масажів та процедур ліфтингу, певних також процедур для покращення тону обличчя. В домашньому догляді ми її призначаємо для тусклої шкіри, для такої шкіри курільщика. Якщо ми часто сидимо перед комп'ютером, нам необхідно також покращити наш тон шкіри, тому що шкіра дуже тьмяна, тому якраз ми її і призначаємо для, так, для такої шкіри. Її обов'язково змивати, наноситься на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім закривається кремом за типом або за проблемою шкіри. Наступна маска – це маска Sensitive. Маска Sensitive – це дуже необхідна маска в кабінеті. Вона зволожує, гарно заспокоює шкіру, відновлює гідроліпідний шар. Вона має ефект вогнегасника, так як, як і вся серія Sensitive. Вона не потребує змивання водою. В неї у складі входить модукін. Це молочний поліпептид, який пригнічує синтез медіаторів запалення. Він дуже гарно заспокоює. Уся серія Sensitive, маска, флюїд і крем, вони схожі по складу, але чим відрізняється маска саме від флюїду та крему? Тим, що тут дуже багато активних інгредієнтів. Вона набагато активніша, ніж флюїд та крем. Її можна змішувати як з релаксом маскою для ще кращого заспокоєння, так і використовувати самостійно. Вона дуже приємна по консистенції, має дуже приємний запах і дуже гарно заспокоює шкіру. Також ця серія допомагає відновити водно-ліпідну мантію шкіри, і тому шкіра стає більш захищеною і зменшує набряки та почервоніння. Маска Detox. Маска Detox входить до серії Делікат. Серія Делікат, вона характеризується комплексом пребіотиків, які подавляють патогенну мікрофлору і дають розвиток хорошій мікрофлорі, тим самим зменшує висипання на шкірі. Також завдяки каоліну і деревному вугіллю маска Detox адсорбує чорні цятки. Вона дуже гарно очищує шкіру від токсинів, вона має протизапальну і антибактеріальну активність. Також вона здійснює антиоксидантну дію, вона підходить абсолютно усім типам шкіри, також і сухі, чутливі. Хоч тут є і каолін, але він завдяки екзотичним маслам не пересушує шкіру. В кабінеті ми можемо використовувати як для завершення чистки. Ця масочка звузить пори. Як ви бачите, вона такого сірого кольору. Вона звузить пори, вона буде стимулювати регенерацію тканини, вона зменшить сухість, відчуття стягнутості. Також цю серію, цю маску в тому числі можна використовувати дітям і підліткам з десяти років. Адже якраз ця серія була розроблена для дитячої шкіри з самого початку. І тут немає таких агресивних інгредієнтів, які можуть пошкодити дитячу шкіру. В домашньому догляді ми використовуємо її як адсорбуючу маску від чорних цяток, для звуження пор і для зменшення висипів. Маска зволожуюча Aqua Derm.
Ця маска була розроблена для дуже сухої шкіри, для втомленої, для зневодненої шкіри. Вона пом'якшує шкіру, вона запобігає закупорці пор. В ній міститься олія ши, фермент папаїн, вітамін С, унікальний комплекс вітамінів і мінералів. Вона дуже приємної консистенції та такого білого кольору. Дуже е, класно по ній зробити легесенький масаж. Це не потрібно, щоб було класичний чи е, е, лімфодренажний масаж, просто легенький по масажним лініям. І завдяки папаїну у складі вона е, якраз відлущить мертві клітинки шкіри і зробить ефект такого ензимного пілінгу. В кабінеті можна використовувати її як в процедурі для зневодненої шкіри, так і завершувати масажі, різні процедури. Домашній догляд вона призначається для дуже сухої зневодненої шкіри два-три рази на тиждень на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Її потрібно обов'язково змивати. Маска Estro-viva – це маска, яка є anti-age маскою. Вона збільшує синтез колагену, сприяє звуженню пор, зменшує виразності запальних процесів. Вона вирівнює тон шкіри, укріплює судини, відновлює пружність та еластичність. Сюди входить такий компонент деорієнтіне – це витяжка із насіння фінікової пальми. Це фітоестроген. Тобто, якщо ви, вам говорять, що ось я на гормонах, мені не, не можна використовувати ще якісь гормони, насправді це гормон рослинного походження, і він е, всередину в кров він не всмоктується. Він діє лише на, на верхньому шарі нашої шкіри і е, стимулює синтез колагену та еластину. Її можна призначати як в анти-ейдж терапії, так і е, тоді, коли наша шкіра стала дряблою, після того, як у нас стався гормональний збій. Дуже гарно ця маска працює, коли починається період менопаузи. Адже саме вона допомагає стимульнути шкіру, коли шкіра починає в нас опускатися, коли трошечки збільшується кількість зморшок. Цю маску можна іноді не змивати, її можна залишати на ніч як нічний крем. Вона дуже приємна, вона дуже гарно живить шкіру. В кабінеті вона використовується як в анти-ейдж програмах після масажів, а в домашньому догляді для стимуляції синтезу колагену і еластину. На ніч як крем, можливо, або два-три рази на тиждень. Маска Melasmastop – маска пілінг відбілююча. До неї входить коєва кислота, ферулові кислоти, стабілізований вітамін С, сквален. Вона допомагає освітлити шкіру. Вона перешкоджає утворенню пігментних плям, вона стимулює синтез колагену і еластину, вона пригнічує утворення пігменту і Регулює рівень вологи в шкірі. Вона дуже приємна, вона є лише в одному об'ємі сто мілілітрів. Її ми призначаємо в домашній догляд. Її потрібно використовувати як нічний крем від сорока п'яти днів до дев'яноста днів. І обов'язково впродовж курсу необхідно використовувати крем з ес пе еф-фактором. Вона використовується як передпілінгова підготовка, також в домашній догляд обов'язково для освітлення. Якщо потрібно освітлити пахові зони, руки чи обличчя, її дуже гарно використовувати в осінньо-зимовий період разом з молочним пілінгом. Як цю маску використовувати разом з іншими пілінгами, ви можете побачити у ролику про пілінг. Крем-маска для очей і губ Aqua visio. Сюди входить вітамін А, С, К, олія шиї, екстракт мучниці. Ця маска уповільнює процес старіння, сприяє інтенсивному оновленню епідермісу і термальному матриксу, поліпшує еластичність судин. Дуже гарно ця маска бореться з темними колами під очима, з гусячими лапками. Вона дуже гарно живить, і ретинол, який у складі, він допомагає е, також зняти набряки, що дуже важливо. Ця масочка є у нас в двох об'ємах – п'ятдесят мілілітрів і сто мілілітрів, що дуже класно використовувати в кабінеті. Як ви бачите, вона такого дуже гарного жовтого кольору, вона дуже гарно живить, її використовують не тільки під очі, але й для губ. Також вона гарно і зволожує, і живить наші губи. Ми перейшли до лікувальних масок. У нас є чотири лікувальних маски, про які ви можете більш детально дізнатися у відео Medical про лікувальні засоби. Але трошечки детальніше я зупинюсь зараз про маску іхтіолову. Іхтіолова маска, вона дуже універсальна, вона підходить абсолютно всім типам шкіри, майже при всіх захворюваннях шкіри. Що робить іхтіол? Найголовніше, він витягує підшкірні висипи. Тобто для проблемної шкіри, якщо у нас є закриті комедони, вона дуже гарно їх підтягне наверх. Дуже часто ми її використовуємо разом з дігтярною маскою. Ви можете, до речі, попросити у наших менеджерів протоколи для домашнього догляду та кабінетного. Цю маску ми можемо застосовувати при розацеа, розацеа ускладненому демодексом. Вона має бактерицидну і загоювальну дію. Вона прискорює процеси епітелізації, має заспокійливу і освіжаючу дію. І ще вона дає дуже гарний ліфтинг-ефект і дуже гарно укріплює судини. Її можна використовувати на ніч як крем, а в кабінетному догляді ми можемо завершувати нею чистки. Маска дігтярна.
Маска дігтярна має антисептичні властивості і себорегулювальну дію. Вона дуже гарно діє на елементи постакне, вирівнює ці, усуває плями, вона покращує структуру, тон шкіри, вона активізує процеси оновлення клітин. Її, як я і говорила в попередній масці, ми їх використовуємо зачасту разом. В кабінетному догляді ми можемо застосовувати маску дігтярну для закриття чисток. Трошечки маска має неприємний запах дьогтю, але він швидко вивітрюється. В домашній догляд ми його часто призначаємо, коли у нас є запальні елементи, при нерівному тоні шкіри, при акне, постакне і також демодекозі і розацеа. Наступна лікувальна маска – це маска порозвужувальна номер три. Вона на основі каоліна, вона також є кремовою. Зараз покажу вам текстуру. Вона дуже гарно застигає, її наносять на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона гарно звужує пори, дезінфікує, має підсушувальні властивості, здійснює себорегулюючу та антибактерицидну дію. Її використовують для жирної проблемної шкіри. В кабінеті ми закриваємо чистки нею. Домашній догляд ми її використовуємо для звуження пор, для зменшення висипів при акне та постакне. Наступна маска – маска теребентинова номер чотири. Маска теребентинова – це дуже унікальна маска. В її склад входить дьоготь, скипідар, сірка, цинк, саліцилова кислота. Вона дуже має е, специфічний запах, але аналогічні дії не створює ніяка маска інша. Вона дає антисептичні властивості і себорегулювальну дію. Вона дуже ефективно діє на постакне, на рубці, на плями. Вона дуже гарно покращує структуру шкіри, вона діє як фітопілінг. Її необхідно наносити лише вдома, локально, на запалення. Її також можна використовувати при демодекозі. Для того, щоб більш детально дізнатися протоколи, ви можете звернутися до свого менеджера, та менеджер надасть вам усі дані, як використовувати її в домашній догляд та професійно. Маска імуномодулююча «Імуновіт» – це єдина маска в компанії Doctor Yudina, яка е, розроблена на основі гелю алої. Також сюди входить екстракт квіток ехінацеї, який стимулює е, роботу судин. Тому при нанесенні цієї маски може бути невеличка, іноді й велика гіперемія шкіри, але не потрібно боятися цієї маски. Вона дуже гарно регенерує шкіру, вона дуже гарно зволожує, дає ліфтинг-ефект, вона розсасує постакне, вона стимулює процеси регенерації шкіри. Ми в кабінеті можемо її використовувати під час хімічних пілінгів, після ін'єкційних процедур, після масажів. А в домашньому догляді, якщо ми робимо курс пілінгів для відновлення, ми можемо її рекомендувати. Також для, як анти-ейдж терапію. Вона підходить абсолютно усім типам шкіри та при будь-якому віці. Вона дуже приємного коричневого кольору, вона дуже гарно наноситься І е, перед змиванням ви можете побачити, що вона трошечки вкрилася плівочкою, але це такий ефект гелю алоє. Просто змили і нанесли або заспокійливу масочку, або якийсь крем по типу шкіри. Маска антикуперозна, маска Ангіостоп. Вона призначена для інтенсивного догляду за чутливою шкірою. Вона гарно зменшує нейрогенне подразнення, вона нормалізує мікроциркуляцію крові в шкірі, вона має протизапальний та фотозахисний ефект, вона відновлює водно-ліпідну мантію шкіри. Сюди входить вітамін С, олія шиаргани, комплекс вітамінів. Вона зменшує явище куперозу, заспокоює при алергічному дерматиті і забезпечує антиоксидантний захист. Вона може дати легке почервоніння шкіри, але не потрібно боятись, так вона змушує судинки наші працювати. Її використовують в кабінеті, в програмі антикуперозній, а також в домашній догляд для профілактики куперозу. Вона дуже гарно укріплює стіночки судин, тому її використовувати два-три рази на тиждень, змиваючи обов'язково та наносячи крем за типом шкіри або за проблематикою. Маска чайно-миртова. Маска чайно-миртова входить до нашої серії чайно-миртової. Більш детально ви зможете побачити у ролику Medical. А зараз я вам трошечки розповім, як її використовувати в кабінеті та в домашньому догляді. Сама основна активна речовина – це олія чайного дерева. Також сюди входять мікроелементи цинк, магній, сірка і також каолін. Це також масочка, яка містить в собі каолін, а саме глину. Вона трошки є пластичною, під теплом шкіри вона дуже гарно тає, застигає за п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому е, час нанесення у нас десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона може дати трошечки таке тепло, тому одразу попереджуйте пацієнта свого, що це нічого страшного, це так і потрібно, щоб було. Вона підходить для програм лікування в кабінеті вугрової хвороби, густої себореї, розацеа, розацеа ускладненої кліщем демодексом, себорейного дерматиту. Єдине протипоказання цієї серії – це розацеа в гострій формі. Ця маска запобігає розвитку інфекції, має бактеріостатичний ефект, знімає запалення і подразнення, має виражену антисептичну, противогрибкову, протипаразитарну і ранозагоювальну дію. В кабінеті також ми можемо завершати нею чистки. Якщо у нас була якась складна чистка або проблемники, обов'язково потрібно завершувати саме цією маскою. В домашній догляд ми її використовуємо для звуження пор, для освітлення плям, акне і постакне, а також при гнійничкових висипах. Маска «Холодна чистка». Це маска, яка використовується для чистки обличчя. Це маска, яка є унікальним аналогом вапоризації. Ми її наносимо перед чисткою на п'ятнадцять-двадцять хвилин під плівку. І потім по ній ми можемо вже робити ультразвуковим скрабером легку чисточку. Ось як ви бачите, вона кремова, тому вона не так швидко вбирається в шкіру, проте вона за рахунок сечовини у складі, вона дуже гарно розрихляє саме шкіру і допомагає набагато краще очистити її. Вона дуже ефективна для чутливої шкіри, куперозу і розація, тому що тут немає ніяких кислот. Вона розм'якшує роговий шар і забезпечує максимальну ефективність при екстракції закритих і відкритих комедонів. Маска ліфтинг. Маска ліфтинг – унікальна маска. Це маска, яку ми рекомендуємо проводити як маска вихідного дня, тому вона лише в великому об'ємі, лише для роботи в кабінеті. Вона її немає в домашньому догляді. Вона дуже гарно зволожує, живить, рекомендується для підвищення тонусу шкіри обличчя, шиї і та зони декольте. Вона також кремова, дуже приємної консистенції, вона стимулює регенерацію шкіри, активізує синтез колагену і еластину, дає таке легке омолоджування, гарний ліфтинг. Її рекомендують використовувати при зниженні тургора та ознаках старіння шкіри. Також по ній можна зробити легкий масаж по масажним лініям, і завдяки папаїну у складі воно буде відлущувати верхній шар шкіри легесенько і буде діяти як ензимний пілінг. І маска заспокійлива номер два. Це протизапальна регенеруюча маска для догляду за проблемною шкірою. Її можна використовувати в кабінеті після чистки обличчя. Вона, її показано при акне, постакне, при запаленні пошкодженій шкірі. Вона запобігає рубцюванню тканин. Її можна використовувати один до одного з маскою порозвужуючою. Маска порозвужуюча буде звужувати пори після чистки, а маска заспокійлива, вона буде заспокоювати дуже гарно шкіру, знімати запалення, сприяти загоєнню ерозій. Також її можна використовувати після масажів, можна її змішувати один до одного з маскою "Relax" для ще кращого заспокоєння. Вона також використовується для профілактики гематом, стійких еритем і набряків. Вона дуже кремова, дуже приємного такого легко-рожевого кольору, дуже приємно наноситься і легко знімається. Усі наші маски можна змішувати одна з одною. Також дуже є багато різних протоколів по, по використанню. Приходьте до нас на навчання, питайте у свого менеджера на рахунок протоколів. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, ось посилання, і дізнавайтеся багато нового з нами. Гарного дня!